Доісторичні істоти України, від яких мурашки по шкірі. Панцирні риби – справжні олди життя на землі. Вони з'явилися за сотні мільйонів років до динозаврів. Мали потужну броню з кісток й гострі, як леза, ікла, якими шматували здобич. Шерстистий носоріг копав своїм рогом землю так сильно, що змінював ландшафт й витримував температуру нижче мінус 30 градусів за Цельсієм. Залишки багатьох цих гігантів муміфікувалися, тому вчені зараз можуть відтворити їх точний вигляд. Белемніти – давні хижі кальмари. Раніше українці вірили, що їхні скелети – це сліди від блискавки на піску. Такі рештки досі називають чортові пальці. Подекуди вірять у їхню магічну силу. Мамонти нагадують слонів, але набагато більші. Їхні рештки знаходять майже в кожному регіоні України, і не тільки кістки. Люди робили інструменти, фігурки, прикраси з їхніх бивнів і навіть будували з них житло. Амоніти – молюски-хижаки, які полювали на дрібну рибу і ракоподібних. Колись їх носили як амулети, бо вірили, що спіралі приносять удачу. Зараз їх мушлі допомагають вченим лічити віки землі і вивчати давній клімат.